Цінність кожного з нас не в тому, що ми маємо, і не в тому, що ми могли б зробити. Цінність кожного з нас в тому, хто ми є. У Лавана було дві дочки. Старшу звали Лія, ім'я молодшої Рахиль. Лія мала хворі очі, а Рахиль була вродлива на вигляд і прекрасна обличчям. Яків покохав Рахиль, тому сказав: працюватиму за тебе сім років, за Рахиль твою молодшу дочку. Лаван відповів: для мене краще віддати її за тебе, ніж за якогось іншого чоловіка. Живи в мене. Тож працював Яків за Рахіль сім років, які віддалися йому наче кілька днів, оскільки він дуже кохав її. Пройшло сім років, як вони для Якова стали як кілька днів, тому що він кохав її. Нарешті Яків сказав Лаванові: віддай мені мою дружину, аби я до неї увійшов, адже сповнився мій час. З такої нагоди зібрав Лаван усіх людей тієї місцевості справу весілля. Коли ж наступив вечір, Лаван узяв свою дочку Лію, вів її до Якова, і той увійшов до неї. Лаван дав також своїй дочці Лії рабиню Зілпу за служницю. Вранці виявилося, що то було, була Лія. Тож Яків сказав Лаванові: чому ти мені таке вчинив? Хіба ж не за Рахиль я працював на тебе? Чому ти мене обманув? А Лаван відповів: у нашій місцевості не заведено, щоб віддавати молодшу раніше від старшої. Яків не побачив різницю. Яків сім років спостерігав за Рахіллю. Він бачив її, він дивився на неї, вони десь пересікалися, вони розмовляли, вони спілкувалися, вони проводили час якийсь разом, вони десь бачилися. І в ось цю ніч Яків не побачив різницю між Лією і Рахіллю. Він не побачив різниці. Написано, що Рахіль була вродлива на вигляд і прекрасна обличчям. Так, там було темно, так там, можливо, не горіли свічки. І Яків не побачив різницю між Рахіллю і Лією. І тому він каже: я буду працювати ще сім років за молодшу твою доньку. І він сім років живе з людиною, яку не любить. І ось тут починається переживання Лії. Господь побачив, що Лія скривджена, тому відкрив її утробу, а Рахиль залишалася неплідною. Лія завагітніла і народила сина. Вона назвала його Рувимом, кажучи: побачив Господь моє приниження, тепер любитиме мій, мене мій чоловік. Лія завагітніла першою дитиною, першим сином. І тоді особливо було важливо, щоб першою дитиною був син. Це було дуже важливо для єврейського народу. І <clears throat> І Лія думає, що через це її чоловік зверне на неї увагу, через це її чоловік замітить її, через це її чоловік полюбить її. Але проходить час, знову завагітніла і народила другого сина і сказала: Господь почув моє приниження і дав мені ще й цього. Тому дала вона йому ім'я Симеон. Народжує другого сина, і вона каже: тепер Господь побачив моє приниження, тепер то мій чоловік зверне на мене увагу, тепер то мій чоловік буде проводити зі мною час, тепер то ми будемо разом, тепер ми будемо разом пити чай, тепер ми будемо разом гуляти. Він мене замітить, я стану любимою, я стану коханою для нього. Проходить час. За деякий час завагітніла знову і народила сина, сказавши: тепер мій чоловік буде зі мною, адже я народила йому трьох синів, тому й назвала його Левієм. Знову проходить час, вона народжує третього сина, чоловік її не любить. Проходить час, і чоловік знову не звертає на неї уваги. Вона думає, що на, нарешті цього ж разу він зверне на неї уваги, нарешті цього разу він її полюбить, нарешті цього разу вони будуть разом гуляти, нарешті цього разу вони будуть проводити час разом. Нарешті вона стане коханою для нього. Але не тут то було. Завагітніла Лія ще раз. Народила сина і сказала: цього разу особливо прославлятиму Господа. Тож дала йому ім'я Юда і перестала народжувати. Пройшов час, Лія народжує четвертого сина, і тут вона вирішує не добиватися визнання у чоловіка. Не вона зрозуміла, що вона все-таки нелюбима. Вона вирішує, що б там не було в її житті, як би не відносилися до неї люди, які б обставини не були навколо. Вона вирішує: я буду прославляти Господа. Так часто в нашому житті змінюються обставини. Ми чекаємо якісь, якихось нових обставин і кажемо, ось тут то прийдуть зміни в наше життя, ось тут то будуть зміни в цьому житті через це, що я зробив, через те, що я тут проявив себе чи ще щось. Але зміни, можливо, не настають. І ми відчуваємося неприйнятими, відчуваємо себе неприйнятими, невизнаними чи ще якимись. І цікаво те, що вона каже, цього разу я особливо прославлятиму Господа, незважаючи на обставини, незважаючи на те, люблять мене чи приймають мене чи ні. В нашому житті так часто змінюються люди навколо нас, змінюються обставини навколо нас. І ми намагаємося добитися якогось визнання від якихось людей. Ми намагаємося, щоб через якісь обставини або через наші діла, справи якісь обставини змінилися на краще, іноді нічого не відбувається, іноді ми залишаємось в якомусь стані. Бог чекає від нас, що незважаючи на будь-які обставини, незважаючи на, на те, бачать нас чи ні, помічають нас чи ні, ми будемо славити Господа. Цікаво те, що якщо зазирнути трошки далі, коли вже Яків помирає, коли пройшло багато часу, коли він благословляє своїх синів, він каже такі слова: «Поховайте мене з моїми батьками в печері, що на полі Єфрона Хетейця, в тій печері, що на полі Махпела, напроти Мамре, в ханаанській землі, на полі, яке купив Авраам у Єфрона Хетейця для власної гробниці. Там поховали Авраама і його дружину Сару, там поховали Ісаака та його дружину Ревеку. Там я поховав Лію». Цікаво те, що він не каже: поховайте мене разом з Рахилью, яку я любив, за яку я працював чотирнадцять років, яку я чекав, яку я любив, і за якою я спостерігав. Ні, він каже: поховайте мене разом з Лією. В Якова щось йокнуло, Яків щось замітив. Там не описані їхні, їхнє життя, їхні стосунки далі, але щось відбулося. Коли вона вирішила прославляти Господа, щось змінилося, щось змінилося навколо, не через її зусилля, не через її старання, не через те, що вона робила, не через те, що вона намагалася, а саме через те, що вона вирішила славити Бога, незалежно від того, змінюються обставини, незалежно від того, помічає її чоловік чи ні. Точно так часто і ми будуємо відносини з Богом. Ми намагаємося часто вразити Господа. Ми намагаємося через свої діла, через свою самоправедність добитися якогось визнання у Господа. Бог нас любить такими, якими ми є. Бог створив нас, Бог любить нас незалежно від того, робимо ми щось чи не робимо чогось ми. Він очікує нас, від нас одного, того, щоб ми прийняли Його в своє серце, того, щоб ми прославляли Його, не дивлячись на те, змінюються обставини навколо нас чи ні, визнають нас люди чи ні, важливі ми в цьому світі чи ні для когось. Бог любить нас такими, якими ми є. Він приймає нас так. Діла важливі, справи важливі, але це зовсім інша історія. Бог любить кожного з нас через те, ким ми є для Нього. Ми в першу чергу Його діти, ми Його дитя, ми Його народ, ми Його люб... лю... рідненькі, любимі діти. Він любить нас, незалежно від того, робимо ми щось чи не робимо ми.
Намагаємось ми вразити когось чи ні. Він приймає нас такими, якими ми є. І не треба будувати свої відносини на самоправедності, на ділах з Богом. Просто треба прославляти Господа, любити Його, незалежно від того, змінюється навколо щось чи не змінюється. Бог очікує того, щоб ми визнали Його царем свого життя, Господом свого життя. І тоді, коли ми почнемо прославляти Господа, точно так, як Лія почала прославляти Господа, щось почало змінюватися навколо неї. І, можливо, почали замічати, помічати. І в кінці життя Яків просить своїх синів: поховайте мене саме з Лією. Щось відбулося, щось змінилося в їхніх стосунках, в духовному світі. Точно так і в нашому світі щось повинно змінитися через те, що ми любимо Господа, через те, що ми прославляємо Господа.